Рік тому все починалось з житомирських родин Маєвських і Ковбасюк. Після сюжету на одному з центральних каналів про сушені напівфабрикати для АТО вони також вирішили створити аналогічний продукт. Спочатку укропський борщ по-житомирськи готували лише сімейним колом. Та за невеликий час до їх справи долучилися сотні людей. Хто допомагав продуктами, хто працьовитими руками і фінансами. Так, для військових вже відправили тисячі пакунків, з яких хлопці лише за 15 хвилин можуть приготувати десяток порцій справжнього українського червоного борщу.
Усі запитують, а скільки вам платять? Ніхто не розуміє, що справу можна робити абсолютно безкоштовно. Багато хто просто кепкує з цього. Інші кажуть, що борщі – це ніщо, і цього не потрібно робити, є набагато більше там, інші є потреби на фронті. Ну, кожен займається своєю справою.
Тому що в один момент прийшло розуміння того, що потрібно щось робити, потрібно якось допомагати, якщо в країні зараз відбувається війна, і ми повинні бути або там на передовій, або якщо тут, то ми повинні тримати міцний тил для того, щоб хлопці розуміли, для чого вони там знаходяться, заради кого вони там знаходяться. І вони мали просто значну підтримку, відчували від нас.
Ну, це не було конкретне рішення, я хочу бути волонтером і все. Просто я сама родом з невеликого військового містечка. У мене тато офіцер, дід був військовим і багато знайомих на фронті. І я завжди розуміла, що я хочу допомагати робити щось корисне. Тут Юля з постом про борщі. Ну, так і долучилася до спільної справи.
Змінилося дуже відношення до людей. Взагалі до усього, що відбувається в країні, коли раніше не звертали увагу там на якісь політичні події, то зараз просто ти абсолютно в курсі всього, де що відбувається. І змінилося відношення до знайомих. Ти бачиш людей з іншої сторони, але в той же час дуже багато з'явилося нових знайомств, нових просто неймовірно чудових людей.
Безумовно, змінилося ставлення, змінилося до людей десь в кращу сторону, десь в гіршу, але змінився в першу чергу світогляд. Я розумію, що допомагати потрібно, потрібно постійно, і я всіх хочу долучити до цього. Хлопці дякують. Це найбільша нагорода, я скажу. Я пам'ятаю перший дзвінок, коли зателефонували з фронту, це був чоловік з Івано-Франківщини, десь віком мого тата. Він дякував, а я дійсно плакала.
Це були сльози радості, це були сльози співчуття, це почуття, які словами просто не описати.
Саме сьогодні виповнюється рівно рік, як ми розпочали справу. Рівно рік тому ми передали перші 4 пакетики з борщиком хлопцям на схід. І я хочу подякувати абсолютно всім, хто з нами був весь цей час, хто нас підтримував, хто фізично допомагав, хто допомагав матеріально. Завдяки цьому ми змогли відправити на схід близько 12 тисяч літрів борщику. І хлопці телефонують, вони вдячні, і вони настільки нам додають просто терпіння і наснаги, що ми ніяк не можемо зупинятися. Я завжди хлопцям кажу, що ми з ними до перемоги, і ми з ними разом, і ми їх будемо підтримувати. Я хочу подякувати їм в першу чергу за те, що вони там. І хочу подякувати тим людям, які тут допомагають нам в тилу.